І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісаретського. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його, та й усіх, хто з ним був. Також Якова й Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягували на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним.